Вітаю! Ви дивитесь програму «Сам собі господар». І сьогодні тема нашої програми буде присвячена ландшафтному дизайну. Поруч зі мною Сергій Вігула. Це людина, яка буде давати нам практичні рекомендації, як покращити і як взагалі зробити вдома красу. Ви є дизайнером.
Так.
Зараз ми стоїмо, так сказати, на місці, яке ви створили. Які перші кроки мають бути?
Перший крок являється хоча б схематичне зображення вашого майбутнього ландшафтного дизайну, не принципово чи креслення, чи від руки ви швиденько якісь креслення накидаєте. Інший етап – це безпосередньо закупівля матеріалів. Це дуже важливий етап, тому що від цього величезну таку роль відіграє саме матеріали створення. І третій, відповідно, втілення вашої ідеї в життя вже в наочі, в наявності.
Не так давно просто почався бум в Закарпатті, в Україні в цілому. Люди почали займатися ландшафтним дизайном, робити якісь гірки, все-все-все. Звідки воно прийшло, хто його заніс сюди до нас?
Ну, 100% тут навіть задумуватись не варто. Це, звісно, як би не звучало, Європа плавно впливає на наше чудове місто Ужгород.
Ми інтегруємося таким чином.
Звісно, ми відчуваємо, що ви всередині європейці. Таким чином, відповідно, хочеться там краси, затишку і, розумієте, благоустрою у себе вдома.
Це чудово, що люди переймають, тому що таким чином обличчя двору, саду стає набагато красивішим і культурнішим, і дійсно, як ви кажете, по-європейськи стильним, красивим. Отже, давайте тоді вдамося трошки в деталі. Окреслили, напланували, з чого варто почати. Нас цікавить більше бюджетний варіант, адже дуже багато людей прагне зробити це своїми силами і прагне зробити якомога бюджетніше, економніше. От те, в принципі, до чого нас і спонукає десь європейський вибір. Економно, красиво.
Що стосується втілення в життя вже ландшафтного дизайну, матеріали можуть бути самі різноманітні. Не потрібно надзвичайно дорогі матеріали обирати миттєво, тому що всі вважають, якщо дорогий матеріал і надзвичайно вишуканий і шикарний ландшафтний дизайн. Я думаю, що це не зовсім вірний підхід. Можна із елементарних речей, тепер надзвичайно велика кількість людей до екоматеріалів намагається все ближче і ближче бути. Тобто, що стосується навіть, ось щойно ми бачимо такий невеликий подіум піднятий із тих стовпчиків циліндричної форми. Це в нас, розумієте, вже Такий VIP, в принципі, матеріал, то що це синтетичний матеріал, тобто це такий резинопластик, якщо можеш висловитись. Велика кількість людей намагається в цьому випадку зекономити і деревину використовувати. Тобто йдуть банально, як би це не звучало, в ліс, рубають, розумієте, відповідного радіусу гілочку, і як їм заманеться, викладають гарні форми. То от що можна сказати саме про ці форми. Якщо говорити відповідно по насадженням, можна наголосити увагу, що, звісно, знову ж таки, не потрібно обирати зразу величезні громадні рослини, бо вони в будь-якому випадку будуть досить суттєво коштувати. А можна спокійно обирати щось середнє між саджанцями і вже таким розвитком, розумієте, коли вже йде невеликий ріст. І тоді суттєво пониження вартості буде створення ландшафтного дизайну.
Не маю я, до прикладу, абсолютно жодного творчого або художнього погляду на ту чи іншу ділянку. Але я би хотів щось собі зробити. Що в нагоді мені стане?
Це надзвичайно просто, ну, можливо, просто з точки зору дизайнера, але тим не менш, надзвичайно проста поетапність, розумієте, будь-чого, будь-якого ландшафтного дизайну створення. Відповідно, самий основний момент ми починаємо з великих зон, великих п'ятин безпосередньо. Чи це являється такого типу подіум, чи це являється альпійська гірочка, чи рокарій, не принципово, що стосується ландшафтних понять. Ми починаємо з великих об'єктів і поступово, дивлячись уже на ситуацію, доповнюємо невеликими і середніми елементами, щоб ми побачили баланс, щоб не було навантаження різноманітних форм, навантаження матеріалів, тобто все, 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 багато, багато, багато. Обов'язково має бути рівновага, і тоді буде збалансований загальний ландшафт.
Коли варто взагалі починати роботи? Планування, зрозуміло, планування можна почати, коли найкращий сезон року найкращий для того, аби втілити от в життя.
На даний момент в сучасному світі <clears throat> ландшафт не має меж створення. Я практично всім замовникам говорю, тепер пори року для ландшафта поступово стираються, розумієте. Тому що і саджанці, розумієте, і всі рослинні елементи тепер являються ніби такими, ну, в лапках, універсальними. Тобто можуть і холодну пори року витримати, і осінню, і весняну, і літню тощо. Раніше було таке, що обов'язково тільки, наприклад, восени потрібно робити таке глобальне планування, весною вже якісь декорації. Тепер, і ще раз наголошую, ландшафт все більше і більше стає універсальним таким засобом створення краси. Вартість за ландшафтний дизайн – це дуже таке суб'єктивна точка зору і підрахунок і так далі. Чому саме я акцентую, що суб'єктивна?
Чітко сказати вартості безпосередньо за ландшафтну композицію, ландшафтний дизайн надзвичайно складно, тому що, розумієте, ландшафтному дизайнеру завжди приходиться підлаштовувати матеріали вже під конкретний випадок, під конкретну пору року тощо. Що стосується рослинності, розумієте, я вже наголошував декілька разів і замовникам увагу, що в зимовий період закупівля ландшафтних матеріалів, рослинності тощо надзвичайно бюджетніша таким чином. Але тут є невеличкі мінуси, що замовникам прийдеться самим доглядати до періоду висадки безпосередньо рослинних орнаментів. Що стосується замінників безпосередньо, ось що ми бачимо, чи кольорової крошечки, розумієте, чи ось цих от стовпчиків таких резинопластикових, тут же можна трошечки поспілкуватись. Значить, ми бачимо, природну крошечку, це природні кольори. Звісно, що така крошка є вищим щабелем, таким ВІП-матеріалом. Є суттєво дешевший момент, так звана фарбована крошка. Вона надзвичайно яскрава, такі насичені кольори, є червоний, синій, жовтий, різноманітні кольори. Але вона дешевша, то що вона, в принципі, банально звичайний перетертий камінець пофарбований. Тобто він не являється такий на 100% еко-матеріалом. Навіть можна сказати, що велика кількість людей обирає звичайні закарпатські, скажімо так, матеріали.
Гірські породи наші, так?
Звісно, так звані, розумієте, ці гравійні, круглі камінчики. Навіть деякий регіон, де ми проживаємо, дехто навіть з річки обирає так, якісь цікаві гарні камінці, там приносить по декілька і викладає в себе на ландшафтику. Гарно виглядає, але це треба таке довготривале створення ландшафту. Тобто можна все зробити економічно і економічніше, економічніше. Просто треба для себе обрати свої якісь побажання, свій рівень, що ви хочете побачити в результаті втілення свого ландшафту.
От, напевно, що більшість також цікавить питання земляних робіт. Бо будь-яке планування, будь-яка, чи то будівництво, чи щось, це земляні роботи. Чи потрібно земляні роботи проводити і в якій кількості от на об'єктах таких схожих на цей?
Зрозуміло. Дивіться, в чому справа. Значить, земляні роботи завжди являються найбільш фізично трудоємкими. От в чому справа. Але можна чітко визначити, що коли в нас рівнесенька, гарнесенька діляночка, тоді суттєво менше їх. Дивлячись уже, які ви хочете такі малі ландшафтні форми, там гірочки, рокарії, якісь подіуми, тоді вже можна розглядати, що трошечки більше, менше земляних робіт. А якщо ми говоримо про якісь схили, тут уже набагато фундаментальніше потрібно підходити. Тут уже йде і каскадний ландшафтний дизайн, тобто плавний, такими невеликими сходинками безпосередньо пониження того чи іншого рівня. Може бути такі площадочки великі, тобто подіуми, декілька рівнів. Але це все диктує сам ландшафт, сама діляночка безпосередньо. Но навіть на гладенькій, рівненькій діляночці необхідні в будь-якому випадку нам земляні роботи для того, щоб Все одно якісь підкреслити плюси діляночки і, можливо, трішечки приховати мінуси. Тобто земляні роботи необхідні при будь-якому ландшафтному дизайні.
Далі от ми бачимо, що все стоїть <clears throat> на місці, воно ніде не рухається і так далі, воно не просідає в землю. Самі матеріали, так, які використані вже внизу. Тобто, ну, тут, можливо, помітно, так, є певна кількість матеріалів, я так розумію, що воно і десь і воду пропускає, тобто тут абсолютно сухо, не дивлячись на те, що йшов дощ, так. Це все ж також робота, і це все треба знати, щоб воно не загрузло вам кудись.
Значить, в першу чергу тут застосовувався такий геотекстиль, безпосередньо він є паропроникним і саме гідропроникним. То що тут важливий момент, що є різноманітні функції саме в цих геотекстилів, то що це великий розділ матеріалів. Саме тут нам необхідно було і паропроникний, і гідропроникний, тобто щоб все нас безпосередньо, що сонечко, що дощик, взимку буде сніжок, все зникало плавно безпосередньо. І саме головне, не ріс наш неулюблений бур'ян безпосередньо, щоб не тільки радувала нас крошечка і колір цієї крошки. Що стосується далі матеріалів, можна було велику кількість застосувати спеціалізованих матеріалів. Можна підкреслити, що що стосується такої силочка невеличка таких ґрунтових або земельних робіт, треба дуже велику увагу наголосити, що якщо ви не маєте часу для поливу, великого догляду за своєю діляночкою, можна автополив відповідно спроєктувати. Тоді в земляних роботах розширюється, розумієте, спектр діяльності, потрібно кількість датчиків визначити, кількість трубок. Це вже більш складніший процес, це явно фахівець має займатися. Але, тим не менш, тоді господарі суттєво меншу кількість часу проводять в такому догляді, тобто в поливу, зволоженні за ландшафтним дизайном.
Тобто, я так розумію, є ліниві проекти, де ти просто один раз зробив і насолоджується все життя, а є, де потрібно і доглядати, так?
Люди намагаються <laughs> велика кількість ось так зробити в лапках лінивий, але, на жаль, іще раз не виходить зробити таким чином. Все одно догляд хоча б мінімальний, але це життєво необхідний для рослинок. Любить догляд ландшафт, дотик людини рукою, розумієте, те, що людина пройде, подивиться на ландшафт, вже добре йому. Любить відчувати господаря ландшафтний дизайн. Що стосується доповнення ландшафтного дизайну, велика кількість людей так спокушається, що і там би трішки, ну, дуже хочуть, дуже хочуть.
Часто втручаються.
І саме основне, я велику кількість людей кажу, що не потрібно багато міняти в ландшафті, тому що я ще раз кажу, золоті три кроки. Оцей крок проєктування не потрібно Пригнічувати, казати, це не потрібно. Проєктування дуже важливий перший крок. Тобто ландшафтний дизайнер на самому початку все збалансовує: великі, маленькі форми, кількість рослинності тощо. Доповнювати, звісно, можна, ніхто не суперечить так різко тощо, але треба так, знаєте, акцентами, невеликі втручання вже в готовий безпосередньо ландшафтний дизайн, для того, щоб було все і в подальшому збалансовано.
Що ж, ми сподіваємося, що наша програма також вам сподобалася. Як сказав Сергій Вігула, наш дизайнер, не бійтесь експериментувати, слідкуйте обов'язково за нашими програмами, бо попереду ще багато цікавих програм. До побачення!